Повний огляд серії популярних дитячих книжечок про Бодя.
Ми з моїм дворічним сином зібрали майже всю колекцію книжечок про Бодю, і після перегляду цього відео ви зрозумієте, чи потрібні ці книжки вашій дитині, чи потрібно витрачати на них кошти. Книга «Бодьо вчиться говорити» є першою частиною із серії про його пригоди. У ній зосереджено увагу передусім на звуконаслідувальних словах і голосних звуках, які вимовляють уже однорічні діти, як зазначено на книжці. І дійсно ми купили синочку цю книгу якраз на один рік, йому на день народження, і почали все вивчати, йому вже дуже подобалося. Книга навмисно написана і проілюстрована якомога простіше, щоб стимулювати розвиток мовлення найменших діток. Супровідні тексти написано так, ніби ми простими реченнями повідомляємо дитині про те, що бачимо на малюнку. Автор також зазначає, що можна оминути читання тексту і просто порозмовляти з дитиною про людей і тварин, які з'являються в тій чи іншій пригоді. Треба заохочувати дитину до повторювання звуків, які видають зображені на малюнках учасники пригод. Показуючи пальцем на об'єкт чи особу, запитуємо, хто це, що це, що він, вона робить, що він, вона каже. Таким чином спонукаємо дитину відповідати на запитання і даємо їй час на відповідь. Книга наповнена простими, але такими яскравими, гарними, милими, якимись теплими та затишними зображеннями, що одразу впадають в око дитині, а у кінці є розворот, де написані всі звуки, які вивчались дитинкою протягом читання даної книги. Мій син любив саме на цих сторінках показувати пальчиком картинку і називати звуки. Наступна книга «Бодьо вимовляє перші слова», і це друга частина серії про пригоди Бодя. У ній зосереджено увагу на перших словах, типових для мовленнєвого розвитку дитини. Розуміти і уживати їх дитина навчається вже у перші і другі роки життя. Дворічна дитина починає поєднувати слова, а згодом уже послуговується простими реченнями. Гра з Бодем має допомагати навчитися цього. Для старших дітей книжечка буде добрим матеріалом для перших спроб самостійного читання. До речі, саме у цій книзі можна провести цілий день із Бодем та його веселою родиною від просинання та до вкладання спадки. А ще на кожному розвороті тут є завдання для діток, які стимулюють мовлення, розповісти, хто це, що це, де це, над чим, під чим, що робить хлопчик, що робить дівчинка і тому подібне. А ще мені сподобалося, що тут аж цілих три розворота про дитячий садок, бо нам якраз у два роки це було дуже актуально. Трошки розповім вам ще про авторку. Це докторка гуманітарних наук Марта Галевська-Кустра, мама, логопединя, педагогиня раннього розвитку і творчості, письменниця. Вона займається розвитком креативності, а також терапією затримки мовленнєвого розвитку та артикуляційних розладів у дітей. Я думаю, саме тому ці книги і вийшли такими дієвими у розвитку мовлення дитини, бо авторка справжній знавець своєї справи. Як і у першій книзі із серії, героями тут виступають хлопчик Бодьо, його сестричка Мися, мама, тато, немовлятко Бобо, котик Песик та нові герої вже додаються тітка, бабуся та дідусь. У кінці також маємо цілих два розвороти з усіма словами із книги, а також завдання до них.
Тепер покажу вам наступну книгу «Бодьо вправляється в говорінні». Вона є третьою частиною серії про його пригоди, і з нею настає час збагачувати словниковий запас дитини, розвивати говоріння зв'язними реченнями. Речення стають дедалі складнішими і засвоювати основні правила граматики, наприклад, відмінювання іменників і дієслів. Гра із третьою книжечкою про Бодя має сприяти розвиткові саме цих мовленнєвих навичок. Спеціально спрощена за формою і водночас багата на гарні ілюстрації, вона природним чином сприяє мовленнєвому розвитку дитини. І саме у цій книжці можна провести канікули в горах із Бодем та його веселою родиною, що є дуже цікаво для діток, перевірено на досвіді. Також на кожній сторіночці є завдання, що це, хто це, де пташка, у годівничці, над, за, під, біля, на, що їсть, що п'є, де це, де він, де вона, хто це, чим грається, що є, чого немає, якого кольору, що вони роблять, який тато, що робить лікарка, кого оглядає, що робить тато, що робить Бодьо, з ким їде Бодьо, що робить дядько. Коли ми задаємо такі або подібні питання, а малюк на них відповідає або шукає відповідь, йому стає дуже цікаво і процес перетворюється на справжню гру. У кінці третьої частини також маємо цілих два розвороти, де можна повторити всі слова, які вивчили під час читання книги, порозмовляти з дитиною, позапитувати її, вона повідповідає і таким чином пограти з нею. Це була така трилогія на розвиток мовлення. Наступна книга в неї вже не входить, вона йде як окрема частина. Подивіться просто, скільки тут нових героїв, я навіть не буду їх перераховувати. Ця частина пригод Бодя буде корисною як малятам, так і дошкільнятам. Вона спрямована на контроль та розвиток навичок розуміння мовлення, збагачення словникового запасу дитини назвами нових об'єктів і видів діяльності, а також розвиток уміння розповідати. На сторіночках книги разом з Бодем можна відвідати господарство пана Гліба, стайню пані Єви та гончарню пані Марини, а ще подивитися, як готують варення і можна спекти чудовий торт на свято. Вам точно з дитинкою буде не нудно, я обожнюю цю книгу, мені самій цікаво, і моя дитина найбільше її любить серед всіх книг про Бодю, які у нас є. Внизу на кожному розвороті також є завдання для діток, і тут вони розподілені по віку. Для дітей двох-трьох років та для дітей трьох-шести років. Покажи, де лоша, де великий кінь, скажи, як говорить кінь, як говорить миша. У що одягнена Інна? Покажи вуздечку, сідло, підкову, шолом, бриджі, жилетку. Скільки коней має пані Єва? Також у книзі є запитання, які стимулюють діток переказувати те, про що вони прочитали.
Ти пам'ятаєш, скільки яєць потрібно для торта? А чому діти змушені шукати яйця? Хто навчив пані Галину пекти торт? Розкажи, чому альтанка зруйнована? Що роблять рятувальники? У цій книзі дуже цікаво розповідається діткам про село, про те, що у ньому відбувається, які є види діяльності. І ми якраз брали її, коли їздили влітку в село, і це було так цікаво, заодно могли щось дослідити, наприклад, там якусь курочку побачити і прочитати про неї в книжці. У кінці також маємо два розвороти для діток двох-трьох років і трьох-шести років. Тут вже є і загадки, і допоможи дитинчаті потрапити до мами, треба такий лабіринт пройти, з'єднати малят зі своїми мамами. Коротше кажучи, ми з Мішкою радимо. Далі покажу вам дві міні-книги про хлопчика Бодьо. Перша буде «Бодьо каже доброго ранку». У цій книзі Мися та Бодьо радісно розпочинають день. Діти вітаються із сонцем, із білкою, яку помітили за вікном, і навіть з автівками на вулиці. Потім вони чистять зубки, одягаються та снідають, не забувають також погодувати песика й кицю, і в усьому їм допомагають маленькі читачі та читачки. Ця книжка дуже інтерактивна, заохочує малюків наслідувати своїх улюблених героїв. Тут треба прям рушничком витерти обличчя Бодьо чи насипати кашку ручкою, перетворюючи ранкову рутину на веселу розвагу. А мій син обожнює тут уявно натискати кнопочку на радіо та танцювати разом з Бодем та Мисею. Друга міні-книжечка «Бодьо хоче пісяти» або «Прощання з підгузком», вона не інтерактивна. Тут бабуся подарувала Бодьо найкрасивіший горщик у світі з літачком. Тепер лише потрібно не забути сісти на нього, коли захочеться пісяти чи какати. А це все не так просто, особливо під час гри. У ваших діток, я думаю, теж так, але не хвилюйтеся, урешті-решт все обов'язково вдасться. Треба лише трохи попрактикуватися, як Бодьо. І з його допомогою прощання з підгузком буде набагато простішим. Міша також обожнює цю книжечку. Коли читає її, біжить на горщик і просить вдягнути йому трусики. Тому раджу, можливо, ваші дітки саме разом з Бодем навчаться ходити на горщик і відмовляться від підгузка. У кінці відео покажу реакцію сина на ці книжки.
Ну що ж, я думаю, ви вже зрозуміли, що наша родина обожнює цю серію книжок про хлопчика Бодя. Син в захваті, ми в захваті, бо син в захваті. Ну і самим, звісно, також приємно читати такі гарні, яскраві, повчальні казки, по яким легко вчитися. Думаю, наступні роки також будемо ще ними користуватися. Я вам все детально показала, а вам вирішувати, чи потрібні ці книги вашій дитині, чи ні. Пишіть у коментарях, будете купувати чи ні.